Всім привіт, мої дорогі друзі, вам Славачок, і це моє нове відео. І це, як ви пам'ятаєте, в других частинах, де ще я знімав на руському язикі, я виживав на планшеті. А сьогодні я буду виживати на комп'ютері. Оце в мене така от ігра, це Майнкрафт, це настояща Майнкрафт версія один шістнадцять п'ять. Кстати, це мій офіціальний скін. Славачок, як ви бачите, це я. Якщо побачите десь отакий скін, то це я. Я хотів вам іще показати задню частину мого скіна. Задня частина мого скіна ось така. Ну, раніше там була С, але щось произошло, і тепер її немає, цієї частини С. Але спереді в мене є ця С. Ось що, давайте ми будемо вже виживати, я давайте добувати дерево. Так. Я надіюся, що вам понравиться контент з Майнкрафту. Зараз наша цель добити до двадцять шостого червня сто підписників. Це наша цель. Я надіюся, ви мені допоможете добити сто підписників, тому що е, на мій канал не підписано около сорока п'яти відсотків людей, які ми що, давайте підписуйтесь. Ось що зараз наша задача добути, е, ну, построїть перший етаж домика і до, зробити кам'яні інструменти, і ця, на цьому буде перша частина закінчена. Або якщо в мене останеться час, то ми знімемо ще далі продовження. Зараз, як ви бачите, ми добуваємо дерево, у нас є дев'ять дерева, давайте ми хоч щось зробимо. Ми беремо отак от, робимо дерево, древесину, доски, тепер ми зробили верстак. Тепер ми ставимо сюди отак от, робимо палочки. Ми робимо, давайте зробимо лопату, щоб вирівняти територію, бо ми тут будемо виживати. І зробимо, давайте, я хочу зробити, давайте я зроблю кірку. А, ні, давайте я лучше зроблю топор. А потім зроблю ось кірку. Ми зараз зробимо так. Тепер ми робимо кірку. Зараз давайте я піду купатися в шахту. Зараз ми пускаємо, де можна взяти. Кстати, я бачу, в воді є, дивіться, отакий проріз, бачите? Це дуже велика вероятність, що там є е, шахти. І ще в морі можна побачити затоплений корабль. І мене ще напрягає, якщо ви бачите, там воно збоку є м, такий якийсь арочка, де можна взяти, ну, вдруг там щось є. Я би хотів би знайти заброшений корабль, бо він нужний. Ось що будемо шукати заброшений корабль. Не зря, що я зробив лопату, тепер ми можемо викопати. Якщо вибачте за качество, тому що Мій комп'ютер не дуже, я не завжди знімав дуже качественні відео, та ще в мене новий аккаунт в Майнкрафті. Ось що, е, раніше я гуляв на другому аккаунті в цьому ноутбуці. А ну-ка зараз, ребята, почекайте. Ой, я вийшов з мира, почекайте, вибачаюся. Ми зараз опять заходимо на тот сервер. Давайте зайдемо. Ось. Тому що я случайно вийшов і перепутав кнопки, називається. Оце отак от. Ось що ми будемо зараз опять починати гуляти, хоча в мене вже там. Кстати, я надіюся, що ви мені допоможете добити сто підписників, бо це наша цель до двадцять шостого червня. Давайте доб'ємо сто підписників, бо це дуже мене порадує. Це буде від вас такий подарунок. Ось чого та ще підписуйтесь на мій телеграм-канал. Ось чого підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там я буду давати вам інформацію, що я буду робити і які в мене плани на день. Кстати, на моє день народження вийде влог з мого день народження. І я надіюся, що ви мені допоможете добити сто підписників. Ось що зараз я вже добув каміння, булыжника точніше. Давайте ми зробимо кам'яні предмети, і якщо в мене хватить времени, ми зробимо кам'яний дом. Ой, не кам'яний, а обичний дерев'яний домик. Вибачаюся, просіла немножечко. Тому що я перший раз знімаю на новому аккаунті, і він може підлагувати. Це я дуже вибачаюся. Давайте ми посадимо дерево, тому що ми на острові, отакому, він дуже маленький, тут може бути дуже мало ресурсів. Ось що нам дерево полюбас понадобиться. А ну-ка, зараз, друзі, я подивився, ось ось, кстати, ми знімаємо відео. Надіюся, що вам понравиться цей контент. Дуже хочу, щоб ми добили на цій серії. Давайте, давайте наберемо п'ять лайків. І я випускаю нову частину виживання в Майнкрафті на цьому же мірі. І взагалі я буду знімати. Ось, бачите, пару ростків випало вже. І нам полюбас треба зараз поставити новий росток. Що хай буде. Так, давайте я добуду немного дерева, я зараз зроблю, і ми построїмо хату. Тільки нам потребується земля, щоб вирівняти територію. Е, я би хотів жити на самій верш... вершині, ну, в самому верху, але так ми не зробимо, тому що так буде некрасиво, якщо ми убільшимо територію. Ось що я оцей маленький такий бугорочок викопаю. Давайте я збавлю е, трохи Знаєте, я збавлю звук, тому що ви, мабуть, мене дуже погано чуєте. Кстати, хочу сказати, що це е, перше відео на моєму новому аккаунті в Майнкрафті. І останній раз відео виходило по Майнкрафту на ноутбуці, і це було зимою, де я знімав новогодню де деревню. Якщо ви хочете, щоб я, е, коли настане зима, піднімав вам настроєння таким зимов, зимовою ігрою, то давайте е, я опять вернуся на тот сервер, і там ми будемо продовжувати гуляти. Так, да, все, можна, в принципі, построить дом. Тільки я би і ще один такий блок викопав, тому що тут от якось, знаєте, буде отакий бугорочок. Ну ладно, ми зробимо з бугорочком таким от. Я його можу потім все одно викопати. Зараз почекайте, я хочу подивитися. Так. У нас остається трошки времени. Давайте я быстренько зроблю домик. Дуже быстренько робимо маленький домик, бо нам великий не понадобиться. Все одно вдруг ми переїдемо вже в другий остров. А в принципі такий домик зверху я хочу зробити таку штуку, що типа тут буде спальня, а тут це типа підйомчик, якась кухонка. Коротше, на верхньому етажі я буду спати, і там будуть мої речі. Давайте я быстренько зроблю вот такий от височенький домик. Хоча б було, в принципі, і так нормально. Хоча ні. Ну, коротше, я не знаю, чи я успію достроїти домик. Но надіюсь, я дострою. Я все одно можу потім половину зробити з булыжника. Якраз може це і зроблю. А ну-ка, зараз почекайте. Зараз подивимося, скільки времени. У нас остається дуже мало времени. Остається дві минути, щоб построїти домівку. Але це не факт, що я успію. Давайте я быстренько ще дороблю наш домик. Нам хоча б треба, ну, дерево двадцять або тридцять. Хоча я не думаю, дві минутки це нормально времени. Вдруг хватить нам времени. Кам'яні прибори, конечно, да, але м, уже кам'яні прибори відміняють, бо нам треба достроїти домик. Якраз я добув двадцять дерева. Трохи буде домик із берези, але щось нормально буде. Все одно це перший наш домик, і ми, може, ще й переїдемо. Ось чого. Давайте я построю маленьку кришу таку. Тому що, ну, щоб багато дерева не тратити. Давайте отак поставлю, а оцей от слой уберемо, тому що в нас криша вже стоїть. Ми оцей слой повністю убираємо, тому що тут дерево є. І, в принципі, нащо нам оцей слой, якщо в нас криша є.
Якраз тут е, почти хватає на наш домик. Давайте быстренько достроїмо наш домик, і це буде кінець нашої серії. Якщо ви хочете другу серію, як я вам і сказав, буде це. Друга серія буде аж в. Ну, коротше, друга серія буде на п'ять лайків. Ось чого. Всім покедова, з вами був Славачок. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчик, щоб знати моїх нових відео. Всім покедова!